Всім привіт! Сьогодні розкажу і покажу, як я роблю хлібну самогонку на цукровій бразі. Я роблю з двадцяти п'яти кілограмів цукру, це виходить сто літрів кислоти, запарюю е, брагу. От в мене вона запарена йде восьмого нуль другого, сьогодні у нас одинадцяте нуль друге, це виходить дев'яте, десяте, одинадцяте, три дня. Активне бродіння пройшло. І тоді я буду додавати е, от такі сухарі. Це просто хліб висушений. Чого я зразу не додаю сухарі? Е, тому що коли йде активне бродіння, е, я вже в принципі експериментував, е, коли багато кислоти виділяється і так само забирається з того самого хліба е, всі смаки і аромати, які би мав би перед, які би мав би передатися в брагу. Е, я додаю сухарі підсушені. Вони, е, не так, щоб вони були пригорівші. Якщо вони будуть пригорівші трохи, це, е, це зразу відраз, відразиться на смакових і ароматичних властивостях. Появиться чуть-чуть горіч або і такий не, не дуже приємний присмак. Тому сухарі я висушую, ну, я висушую в сушці просто. А можна їх висушити акуратненько або купити готові. Це вже не, не столь важливо. Використовую я сухарів з рахунку е, на десять кілограмів цукру один кілограм сухарів. Іменно кілограм сухарів. Кілограм хліба, а сухарів. От. Зараз в мене є два з половиною кілограми сухарів, це там де брага з двадцяти п'яти кілограмами е, цукру. От якщо видно, бродіння ще таке йде, ну вже не крепко інтенсивне. Дата нуль восьмого нуль другого. Сьогодні, якщо видно на часах, одинадцяте нуль другого. І просто я додаю сухарі в цю брашку. Хоча мене, я зараз в кінці покажу, які я дрожжі використовую, мене немає таке. Це дрожжі, які там зброджують за тих там, п'ять-сім днів. Але я